Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді музична колонка від бренду Soundcore Select чотири Go. Ось так виглядає упаковка, коробка. Е, Що ми тут бачимо? Ми бачимо двадцять годин роботи. Написано. Ось тут. Далі п'ять вольт Vibrant Sound, налаштований дев'ятиполосний еквалайзер I P шістдесят сім. Головне це те, що вона маленька, те, що двадцять годин і I P шістдесят сім. Ось. Далі вона париться по Т В С, тобто ви можете взяти дві такі колоночки і через кнопку Т В С поставити дві, і у вас буде стереоефект. І що можна завантажити додаток в App Store або Google Play, через який налаштовувати колонку. В комплекті колонка кабель. Тут у нас що? Тут у нас написано, де вона зроблена. І що тут Німеччина згадується. Ось, по всьому іншому, по всьому іншому. Більш нічого такого особливого я не бачу. Давайте дивитися, як вона всередині. Тут, до речі, вона заклеєна. Тобто ніхто туди не лазив з заводу, то ми зараз будемо все відкривати і дивитися, як вона виглядає. В чому її прикол? Вона теж чимось схожа на J B L, на маленьку, але коштує дешевше. Ось. Нас зустрічає колонка в целофановому пакеті. Далі тут кабель Type-C. Ось такий. Ну, звичайний кабель середньої якості. Нічого нового. А, о, прикольно. Таке. Мануал. Що у нас в мануалі? Давайте дивитися. А тут нічого такого я і не бачу особливого. П-п-п-п. Тут показано, як її парить, як її підключать, що буде відображатися. Да і все. О, ну ось про еквалайзер написано. Як вмикати і перемикати. Ну, в такому форматі. Інформація.
По мовам, по мовам, по мовам. Є всі доступні і необхідні. Англійська мова є. Технічні характеристики колонки вказані. Ну, загалом мангал як мангал. Нічого тут такого нема. Давайте дивитися колоночку, колоночку, колоночку в пакетику. Ну, така нелегка. Знизу чотири резиночки, тобто її можна ставити як отак, так і класти. Підстрибуємо. На колонці написані її основні характеристики, де вона вироблена і тому подібне. Важка, нелегка. Досить таки непогано зроблено. Гарно дуже. Тут у нас під резиновою заглушкою ховається Type-C порт для заряджання, а більше тут нічого немає. Ну, тестувати я не буду її вмикати, як грає музика, тому що у кожного музичний смак свій. Але попередньо я таку колонку вже слухав, вона грає, ну, грає добре, грає досить таки гучно. Живе вона довго. При ввімкненні видає такий звук. І коли синій індикатор. Вимикається так само. Затискаємо, вона вимкнулася. Відносно матеріалів, з яких вона зроблена. Я не впевнений, що вона розбирається для того, щоб її мити, але, скоріш за все, тут десь вона піддівається, і цей кофр можна зняти за необхідності. Ось, матеріали непогані. Такий сітчатий матеріал. Брендування Soundcore. Ззаді ці ніжки. Прикольно, що ніжки стоять. Скоріше за все, коли буде вона так от лежати, буде грати, то буде гасити вібрацію і не буде брррр по столу така штука йти. Бо якщо ставити, можна повісити на рюкзак, чи куди буде необхідно. Е, ще раз кажу, я не буду включати, вмикати, слухати, але ну, він, звук середній, тобто для звичайної пересічної людини вистачить на тисячу відсотків. Ось. Колонка непогана, мені тактильно вона подобається. Можу рекомендувати, якщо вона ще грає двадцять годин. Ну, я думаю, вона двадцять годин буде грати за умови, якщо ви будете її прослуховувати десь на сорок-шістдесят відсотків гучності, тому що якщо ви влупите на сто відсотків, то, звичайно, вона вам не буде грати двадцять годин. двадцять годин – це середня тривалість за, так би мовити, ідеальних умов використання. Ось.
Відносно води, я впевнений на сто відсотків, що її можна кидати в воду, бо в мене була Soundcore колонка трошки іншого покоління, водонепроникна, кидалась в воду, в пісок, вимазувалась, милась під водою, працювала, все було з нею ок. Віддали дітям, щоб вони її вбивали далі. До речі, п'ять років пройшло, колонка так само працює, і все з нею там ок. Тобто її не кінчили, так би мовити. Тож, отака була сьогодні колоночка на огляді. Якщо вам необхідний такий гаджет за відносно адекватну вартість, можу рекомендувати. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.